Про те, як триває евакуація і яка зараз ситуація на Запоріжжі, ми поговоримо далі. Руслан Мовчан, перший заступник голови Запорізької обласної державної адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Пане Руслане, вітаємо в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Так, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Пане Руслане, давайте насамперед поговоримо про безпекову ситуацію зараз у згаданих населених пунктах.
Так, е, ворог продовжує нещільно завдавати ударів по цивільних об'єктах. Щодоби по житлових будинках е, наносить удари від, від вісімдесяти до ста ударів, авіаційний, е, ударів, ракетних і таке інше. З урахуванням безпекового фактору і було прийнято обласною військовою адміністрацією рішення про обов'язкову евакуацію родин з дітьми. Починаючи з квітня місяця поточного року до кінця серпня було добровільно евакуйовано двісті тринадцять дітей з їхніми родинами. п'ятдесят дев'ять дітей з родинами, на жаль, залишалися на вказаних населених пунктах. Батьки не досить відповідально відносилися до безпекових факторів, пояснюється це різними там причинами, і відмовлялися від добровільного виїзду. З урахуванням цього ж було прийнято вказане рішення про примусову евакуацію. Станом на сьогоднішній день всі п'ятдесят дев'ять дітей евакуйовано з родинами, надано місця їм для проживання, і діти змогли повноцінно прийняти участь в навчанні, яке розпочалося з першого вересня в режимі онлайн на території Запорізької області. На сьогоднішній день безпековий фактор не дозволяє родинам повернутися в місця проживання, тому що активні бойові дії тривають.
Пане Руслане, а чим мотивували батьки те, що залишалися попри таку велику небезпеку в населених пунктах, які постійно обстрілюють росіяни?
На жаль, мотивація кожного була різна, починаючи від господарства, закінчуючи збором врожаю на присадибних ділянках. Ну, ми всі розуміємо, що безпека наших дітей і жителів, вона важливіша за вказані пояснення, саме тому було прийнято рішення про обов'язкову евакуацію.
Розкажіть деталі, як відбувалася обов'язкова евакуація, як, ну, я так розумію, змушували, напевно, якось говорили з людьми, пояснювали, чому потрібно все ж таки виїхати, попри те, що, от, як ви кажете, хтось залишався через те, що потрібно було доглядати за господ... господарство і та і землею.
Господарство.
Так, евакуація розпочалася від тридцять першого нуль восьмого і закінчилася двадцять сьомим числом, де вже були евакуйовані повністю всі родини. Дійсно, проводилася колосальна робота органів влади, національної поліції щодо переконання і пояснення батькам, що першочерговий має бути безпековий фактор для їх дітей, для них особисто.
Розкажіть, будь ласка, куди саме заселили дітей з їхніми родинами, де, чи забезпечене їм житло?
Так, е- першочергово пропрацьовано питання перед прийняттям рішення про обов'язкову евакуацію обласною військовою адміністрацією було повністю пропрацьоване питання про розселення всіх евакуйованих родин. Було надано можливість або забезпечити житлом те, що надавала військова адміністрація, або родини ті, які мали там близьких родичів, знайомих, могли розміститися в них. Переважна більшість розмістилися в тих місцях, де надавала обласна військова адміністрація для проживання.
Пане Руслане,
Місця відповідають всім стандартам, всіх нормах, де діти і родини можуть проживати з комфортними умовами і з відповідно безпечними умовами.
Пане Руслане, коли настане той момент, коли люди зможуть повернутися в свої населені пункти, які нині знаходяться під таким щільним обстрілом росіян?
На сьогоднішній день наші сили оборони крок за кроком впевнено рухаються по деокупації нашої території. Чекаємо найближчими днями е, добрих новин з Вербового, Новопрокопівки. Е, Щодня е, крок за кроком ми рухаємося до деокупації. Тільки е, буде лінія фронту здвинута далі і буде безпековий фактор дозволяти родинам повернутися, і навіть пересічним мешканцям, що буде безпековий, обов'язково буде надана їм така можливість при необхідності. На сьогоднішній день все залежить від темпів і руху деокупаційних заходів.
Пане Руслан, Пане Руслане, окрім забезпечення житлом та цієї інтеграції в навчальний процес дітей, чи надавали психологічну допомогу?
Так, на базі обласної військової адміністрації створені такі хаби, де першочергово люди, які евакуюються, мають можливість отримати медичну допомогу, психологічну допомогу, гуманітарну допомогу. Повністю пропрацьовано психологами, з, поспілкувалися з дітьми, з родинами. Ця робота проводиться на системному рівні не тільки під час там примусової евакуації дітей, а під час взагалі евакуаційних заходів з зони бойових дій.
і пане Руслане, якщо можете нам розповісти, яка ситуація на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, яка у вас є інформація?
Значить, на тимчасово окупованих територіях Запорізької області е, окупант продовжує утиски наших громадян України, які не е, отримали громадянство Російської Федерації. Їм не надається ні медична допомога, ні вони не мають права ні на е, працевлаштування, ні на що. Таким чином намагаються спонукати сто відсотків людей, що отримати російське громадянство. Але дійсно є патріоти України, які на сьогоднішній день е, чекають повернення України на українську територію, за що їм велика подяка і повага. Що стосується дій окупантів, то на сьогоднішній день вони продовжують накопичувати сили військових, продовжується масове мародерство, утиски населення, приймають міри там жорсткі по відношенню до населення, які не сприяють їм у їхній колабораційній діяльності. На жаль, ситуація тяжка, але ми сподіваємося і маємо надію, що швидка деокупація розставить всі точки над «і» і громадяни України повернуться в рідні домівки до України.
Пане, Пане Руслане, щиро дякую за розмову. Це був Руслан Мовчан, перший заступник голови Запорізької обласної державної адміністрації. Нагадаю, ми говорили